Доброго дня.
Да. Добре, добрий день.
Що ви тут робите?
Що робимо? В ліс приїхали за грибами. А що?
Ви розумієте, що зараз в країні я з ТЦК?
А ви хто взагалі? Хто ви такий?
Скажіть, будь ласка, за якими грибами ви приїхали?
Ну, а що таке ТЦК? Що це таке ТЦК? Об'ясніть мені.
Ви на учоті стоїте, яка вам різниця? Ви дуже багато задаєте питань. Скажіть, будь ласка, з ким ви зараз? Що ви перевозите? Покажіть, будь ласка, документи, будемо зараз осматривати ваш автомобіль.
Ви взагалі неофіційна фірма. Що за фірма? Документи, мокрий печать покажіть свої.
Я тобі зараз покажу і документи, і мокру печать. Ти зі мною так не розмовляй. Ти мене зрозумів?
Ви хто такі взагалі? Ви документи навіть не показали. Алло.
Я тобі вже сказав. Я з ТЦК.
Що за розговорчики?
Покажіть, будь ласка, документи, ви зі мною так розмовляти не будете.
Що за розговорчики?
Зараз в країні війна йде, а ви гриби собираєте. Це як розуміти, я не можу поняти.
Ну а що люди не можуть одихати, или гриби збирати, или на роботу ходити? Що руки свої прибрали? Руки, сказав, прибрали, блядь.
Ви не кричіть, будь ласка, тому що я зараз визву наряд.
Руки прибрали. Щас наберу службу.
Я зараз визву наряд, і ми будемо з вами розмовляти.
Давайте представників поліції з собою, тоді я буду показувати вам документи. Що це відбувається? Що це ви на людей нападаєте? Що це ви, наче я не пойму, якісь людолови.
Ви будьте, будь ласка, адекватними, тому що я.
Я зараз буду кричати, зараз люди сюди позбігаються.
А ви, мабуть, ще і щось вживали? Ви щось вживали сьогодні?
Вживав я чи не вживав, вас не должно волнувати. Представників на мені поліції сюди.
Ну, зараз тоді визвемо наряд, будемо зараз визвемо.
Будемо протокол складати.